Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. І сьогодні ми вам розкажемо про найочікуванішу, напевно, новинку, яку могла презентувати Husqvarna у 2025 році. Це не культиватор, це не мотоблоки, а це бензиновий апарат високого тиску з найдоступнішою ціною, який можна використовувати в будь-яких складних цілях і не залежати при цьому від мережі, яка інколи пропадає. Отож, друзі, якщо ви шукаєте і ви плануєте придбати саме апарат високого тиску, який працює від бензинового мотора, це відео може бути корисним для вас. Вміщуйтесь позручніше, ми починаємо наш відеоогляд. Ну, давайте побачимо, що нас чекає при огляді цього апарату. Починаємо з серця нашого апарату високого тиску. Це потужний чотиритактний бензиновий двигун від Husqvarna, який, до речі, зроблений під контролем Husqvarna. Але якщо ми подивимось на бірочку, яка присутня на самому моторі, то ми бачимо, що зроблений під контролем Husqvarna, але на заводи Лончин. Це є хороший фірмовий двигун, який надзвичайно невибагливий до нинішнього пального, яке, скажімо так, присутнє на нашому ринку. Самі по собі двигуни вже зарекомендували у себе з різної сторони, вони є невибагливі і взагалі вони працюють досить таки непогано. Робочі обороти двигуна становлять 3000, заводиться він за допомогою ручного стартера, заводиться він легко. Фільтр повітряний в нього йде звичайний патронний, тут немає масляної ванни, так як присутні в деяких техніці, де присутні ці двигуни. Об'єм паливного бака 5 літрів, на повному бакі можна спокійно працювати від 4 до 5 годин роботи. Мийка є надзвичайно економічна і водночас вона є надзвичайно продуктивна. Ну, враховуючи вагу 33,5 кг, вона вже зроблена на ось такому металевому корпусі, який, до речі, можна розібрати, якщо для того, щоб вона займала менше місця. Тут є збоку два штифта, які ми нажимаємо, ложимо, і вона десь там може припаркуватись собі, скажімо так, в гаражі, в уголку, і місця при цьому лишнього не займати. Колеса у нас іде пінорезина, це не камерні колеса, жорстковиті. От, і спереді дві втулки для того, щоб ми поставили на якийсь там бетон, і вона собі вже не їхала куди потрібно. Даний апарат можна використовувати, я вже говорив, в професійних цілях, адже ви не прив'язуєтесь до мережі, ваш двигун спокійно охолоджується повітрям, тому дана мийка може працювати тривалий час. А чи ви витримаєте цей час, це вже інша ситуація. Тому, якщо у вас є великий об'єм роботи, можливо, це аграрії або, скажімо так, фермерське господарство, я не знаю, хтось займається послугами по клінінгу, особливо це дуже прикольно, коли потрібно працювати на митті великих покрівель, зокрема старий шифер, який потрібно, скажімо так, привести до свіжого вигляду. Тому даний апарат може працювати тривалий час і без будь-яких на то, скажімо так, ну, негативних наслідків. Тому, якщо комусь цікавить, саме для великої роботи, обов'язково задумайтесь саме над покупкою бензинового апарату високого тиску від Husqvarna, моделька HP-3000. Йдемо далі.
Ну, а тепер давайте перейдемо до самого основного, те, що робить апарат високого тиску апаратом високого тиску. Це наш насос. Насос у нас виконаний з двох матеріалів. Основна частина робоча, тут, де знаходиться кривошипно-шатунний механізм, зроблена з легкосплавних матеріалів. Це, напевно, якийсь силумін, напевно, або алюмінька, ну, не готовий сказати. Що стосується робочого механізму, це блок клапаної головки, то вона виготовлена з латуні. Чому з латуні, а не з легкосплавних матеріалів, враховуючи ту якість води, яка може бути, адже не завжди це може бути чиста вода, враховуючи той факт, що мийка може працювати із забором води з різних водойомів, то вода може бути різна по якості. Тому, якщо, для прикладу, насос буде зроблений з легкосплавних матеріалів, інтенсивність і термін дії такого насоса, він буде в рази нижче. Латунь, вона, по-перше, не має корозії в процесі використання. По-друге, все, що може бути з насосом після тривалої експлуатації, це дрібна, скажімо так, окисль по металу, яку можна досить таки легко почистити, зняти, і при цьому продуктивність самого насоса втрачено не буде. Ну, конструктивно, якщо хто знає, в нас ідуть поршня, три поршня, які приводяться в дію за допомогою кривошипно-шатунного механізму, і вони, в свою чергу, приводять клапана високого тиску і клапана низького тиску. Максимальний тиск, який ми можемо отримати при даному апарату, це ми говоримо за 207 барів, при умові, що ми будемо працювати на грязьовій насадці. А робочий тиск, який ми, скажімо так, потрібно нам весь час для повсякденної роботи, це 186 барів. Я скажу так, що цього тиску достатньо для того, щоб робити дійсно, прибирати велике забруднення, особливо що стосується покрівель. Адже для того, щоб нам убрати, скажімо так, мох на якихось заросших кришах, то я б сказав би, що навіть на 186 барах на розпилюючій насадці цю роботу можна зробити легко, не приміняючи грязьової насадки. Але якщо ви вже поставили грязьову насадку, то пам'ятаєте відео, коли один блогер різав піддони секатором? Я вам скажу чесно, що після купівлі цієї мийки ви з цією ж насадкою можете спокійно розрізати їх ніби лобзиком. Тиск є досить таки великим, серйозним, і тому вона спокійно перерізає навіть невеликі піддони ті ж самі, або, я не знаю, дерево невеликої товщини. Насос у нас має можливість регулювання тиску. Зверху стоїть у нас байпасний клапан, клапан тиску. В даній мийці це знаходиться по факту, називається 2 в одному, де ви можете збільшувати або зменшувати тиск. Це потрібно тоді, коли ви миєте ж, не обов'язково це повинна бути криша або якийсь трактор, який приїхав з поля і на ньому, скажімо так, велика куча грязі. Якщо вам потрібно помити, для прикладу, забор з металопрофіля, для того, щоб не зробити в ньому дирку, скажімо так, на грязьовій насадці, а забруднення якесь дійсно, напевно, важке, або це, можливо, буде бруківка, для того, щоб у вас вона не посипалась по шву, ви собі зменшуєте тиск, і я скажу так, мінімальний тиск, якого можна досягнути на даному апарату, це орієнтовно 125 барів. 125 барів – це середня статистична мийка, яка коштує там 10-12 тисяч любого відомого виробника. Оце буде мінімум, що може видати ця мийка. Максимальний тиск, знову ж таки, наголошую, 207 барів. Цього достатньо для того, щоб працювати з дуже агресивним середовищем. Отож, маємо регулятор тиску, маємо конектор для подачі води, фільтр. Фільтр хоч і в нас іде самий простенький, примітивний, в якому знаходиться мініатюрний картридж, який ми можемо, жалко, достати не можу, треба якусь взяти ручку і виштовхувати, який потрібно час від часу все ж таки не лінуватись, доставати, перемивати, мити. Міняти його при цьому не потрібно. Якщо ви будете за ним постійно слідкувати, то процес зношування цього фільтра є досить таки великим. Мийка має насос, який обслуговується, періодично потрібно робити заміну оливи трансмісійної, як і у всіх апаратах, які мають, скажімо так, повітряне охолодження або водяне. За цим потрібно слідкувати. Хочу додати той факт, що дана мийка може працювати навіть з подачею миючого засобу або, скажімо так, неконтактної хімії. Враховуючи те, що у вас на вихідному патрубці, до якого під'єднується шланг високого тиску на відвід самого тиску, є ось такий от пімпка, на яку ви насаджуєте ось такий от тонесенький шланжик. От, до речі, шланжика в комплектації немає. Ось такий от простенький силіконовий шланжик. Кидаєте його в ємкість з шампунем або з неконтактною хімією, і ви можете спокійно її вже проганяти на шланг і робити невелике намилення на тих поверхнях, які ви плануєте очищувати. При умові, що ви знімаєте грязьову фрезу або взагалі ви знімаєте насадку, от, і ви просто наносите саму хімію або, скажімо так, шампунь. Поставивши насадку, ви просто її зб'єте, скажімо так, з пантелику, вона полетить туди, куди не потрібно, і результату ви не доб'єтесь. Отож, знімаєте насадку і після цього тільки ви наносите саму шампунь. Це не електрична мийка, яку ви включили, виключили, пішли, попрацювали, прийшли, обратно включили. Тут для того, щоб не робити постійні, скажімо так, зупинки, запуски, а вам потрібно в цей час десь, напевно, відлучитися або відійти, або щось зробити якусь, ну, іншу роботу. Зрозуміло, що це на протязі години чи півтори. Після того, коли ви відключили пістолет, ваша мийка не глохне, вона працює, і вона тоді починає працювати по закритому колу. По факту на перекачку. От, при цьому всьому мийка може працювати.
Поставили, пройшло там хвилинок 5-6, можливо 10, в залежності від погодних умов. Водичка в цьому колу, скажімо так, вже нагрілася, має граничну температуру. Переживати, що десь там щось відбудеться, вона взірветься, не потрібно. З правої сторони у нас є ось такий от клапан, відкривається для зливу лишньої гарячої води, яка утворилася в самому насосі. Гаряча вода виходить ось по такому шланжику в дно нашої мийки, на її місце поступає охолоджена вода з тієї системи. І вона так працює до тих пір, скажімо так, поки ви не прийшли і відновили свою роботу, або, напевно, до тих пір, поки у вас не закінчилась паливна суміш в бензобаці. До речі, хочу додати, що в двигунчик потрібно заливати мастило і його періодично так же само міняти, як в будь-якій іншій чотиритактній техніці від фірми Husqvarna. Ємкість оливи в піддоні нашого мотора це 600 мл, тому періодично потрібно робити заміну. Ну, а тепер давайте поговоримо про комплектацію та гарнітуру, яка дійсно, в принципі, вражає. Маємо професійний пістолет з струйменевою трубкою. До речі, на самій трубці чітко по білому написано, що вона витримує тиск до 280 барів і рекомендована температура, яка може бути 60 градусів. Отож, маємо в кінці ми швидкоз'єм. В комплектації йде одна грязьова фреза, яка може спокійно різати піддони, якщо когось цікавить саме техніка для різання піддонів. Також ми маємо 4 насадки. Це у нас ідуть, як правило, всі соплові насадки з різним кутом виходу самої води і, відповідно, з різною шириною струєю. От. Міняються вони, в принципі, теж так само легко. Знімаємо нашу швидкоз'єм, встановлюємо насадку і, в принципі, працюємо. Опа! Міняються вони легко, в подальшому продажі вони, в принципі, теж є і коштують в цілому недорого. От, тому, знову ж таки, це говорить про те, що дану мийку можна використовувати в різних цілях, і вона може справлятися з різними забрудненнями. Навіть якщо вам потрібно помити, скажімо так, теплою водою, ви можете спокійно подати воду до нашого насоса температурою не вище 60 градусів і при цьому, скажімо так, помити свою поверхню. Переходимо далі до нашого ж пістолета. Так, знімаємо швидкоз'єм, є защолкнуто. Враховуючи те, що ми працюємо пістолетом і тримаємо його двома руками, одна частина на руків'я, якою ми нажимаємо клавішу, вона не має прорезинений корпус, а інша частина, якою ми вже безпосередньо, скажімо так, скеровуємо нашу струю, має прорезинений корпус, це для кращого контакту, особливо, скажімо так, коли працювати потрібно. Тому в руці нею працювати приємно і контролювати, скажімо так, вихідний потік.
Із мінусів можу сказати те, що все зроблено по-простому, по-дідовському, як то кажуть, замість швидкоз'ємів воно все накручується. Можливо, комусь це подобається. Мені здається, що трошки це зроблено по-старому. Але враховуючи ту ціну, яка є на даний апарат, ну тут дійсно грішити, скажімо так, нема на що. Переходимо далі. Маємо шланг високого тиску, який теж під'єднується до даного апарату за допомогою накрутки, як в старих класичних всіх апаратах. Довжина шланга у нас йде 10 метрів, він є надзвичайно м'який, еластичний, і можу сказати, що на кожній деталі майже присутній логотип Husqvarna, так же само, як і присутній логотип на самому шлангу. Тут навіть указано місяць та рік, в якому він зроблений. Так же само ми маємо, що максимальний тиск, який може витримати шланг, це 280 барів, а температура води не вище 60 градусів. Враховуючи те, що мийка може працювати стаціонарно в тих місцях, де немає світла, можливо, в тих же самих місцях і немає доступу води. Даний апарат може робити засмоктування води з глибини не більше, там, скажімо так, 60-70 см від свого рівня. Тому в комплектації передбачено ось такий от 2,5 метровий шланг для забору, в якому ми маємо гофрований шланг, який не зжимається під час засмоктування, і ось такий от простесенький фільтр. Тому, підійшовши до водойому вашого, ми взяли той же самий конектор. Я от не знаю, до речі, чи цей конектор можна поставити сюди, давайте попробуємо. От, але в цілому все повинно получитись. Оп. Під'єднали наш шланг, під'єднали його до нашої миєчки, опустили її водичку і, будь ласка, запустивши даний апарат бензин, скажімо так, з допомогою ручного стартера, мийка зробила всмоктування, спустивши воздух, ми вже можемо працювати. Так, показник в такому випадку трошки буде іншим, чим тоді, коли вода буде попадати безпосередньо на сам апарат. Адже якщо працювати в тих умовах, коли вода подається у вас за допомогою центрального водопостачання або, можливо, у вас власне, тоді ви отримуєте максимальний тиск і максимальну пропускну здатність – це 540 літрів в годину. Якщо вона, скажімо так, буде водичку засмоктуватись, то цей показник, я думаю, що на відсотків 10 могтиме погіршитись, адже все ж таки частину енергії даний апарат буде затрачати саме на забор самої води. А в цілому, я скажу так, що такої потужності, таких характеристик достатньо для того, щоб робити дуже агресивну, працювати в агресивному середовищі з надзвичайно великими забрудненнями. Верхня частина наруків'я в нас має такі от пінове покриття, в яке рухається, до яке рухається. О, це для того, щоб, скажімо так, мийку було приємніше транспортувати на своє місце. Пістолет у нас теж має місце для зберігання, щоб він просто собі не валявся. Ми його беремо і ставимо в потрібне місце і потягнули нашу миєчку вже безпосередньо в гараж. От. Гарантія на дану техніку становить 24 місяці, як на домашнє, так і на професійне використання. Даний апарат чудово справиться з покладеними на нього завданнями, при цьому ви зекономите іншу частину коштів, які можна в подальшому, скажімо так, сформувати при купівлі якогось додаткових аксесуарів або необхідного спорядження під ті потреби, які будуть у вас виникати. З вами був Сервіс Проф. Нагадаємо, що дане відео було для вас максимально корисним. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, не забувайте підписуватись і обов'язково пишіть нам в коментарях, що б ще ви хотіли би побачити в нашому відеоогляді ту продукцію, на яку немає, в принципі, оглядів. До наступних зустрічей. Дякую, що були з нами. Па-па.